У Новосанжарському лісництві висаджують 5 тисяч сіянців дуба та сосни. Це роблять на місцях, де восени 2024-го масштабна пожежа знищила ліси.
На даній ділянці проходить посадка лісових культур механізованим способом. Дана ділянка пройшла лісовою пожежею у 2024 році, і після проведення санітарної рубки проводиться посадка заліснення лісової ділянки. Ми створюємо лісові культури зі схемою 5 рядів сосни звичайної, 2 ряди дуба звичайного.
Минулого року масштабна лісова пожежа охопила площу у понад 2,5 тисячі гектарів у Малоперещепинському та Новосанжарському лісництвах.
Ми вводимо у соснові культури десь відсотків 30 листяних порід. Для зменшення, щоб поражалась сосна сосновою губкою, кореневою, а також в цілях протипожежної безпеки. В день наша посадмашина садить в районі десь 1-1,1 гектара за день. І ми стараємось максимально посадити там, де можливо, ми садимо під посадмашину, то що це швидше, де неможливо, ми садимо під меч колесово вручну.
На одній ділянці працює п'ятеро людей, дві саджальниці та водій посадмашини, один обтоптувач та один підносчик.
Моя задача в тому, щоб обтоптати сіянець сосни звичайної і звільнити верхівкову бруньку від піску. Ущільнювати ґрунт потрібно для того, для кращої приживлюваності. На обтоптуванні потрібно один або два чоловіка. Вони можуть обтоптати приблизно 1, 1,2 гектара в день. Це займає 8 годин часу.
Тобто, якщо десь верхівкова брунька засипана піском, він її обтоптує і обтоптує саму корінь, щоб краще прижимала земля до кореня сіянців, щоб вони не висохли, не пересохли і далі продовжували своє життя.
Нині на різних ділянках у Новосанжарському лісництві висадили близько 9 гектарів. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.